Всім миру, друзі! Отож, існує три пункти вигнання злих духів, прокляття, одержимості та звільнення від влади диявола. Це абсолютне покорство Богу. Перший пункт – це віра, тобто довіра до Божого Слова. Віра в Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, котрий воскрес на третьому дні по Писанню. Виконання Божого Слова, життя по ньому, адже віра без справ, вона мертва. Ісус Христос побідив цей світ вірою, і пекло не втримало Його. Дух Божий, любові до свого творіння. Він вірив, що не залишиться душа святого в пеклі. Господь і воскресив його за це. Другий пункт – це покаяння. Ісус Христос показує на прикладі Ниневії, як покаявся цілий народ від проповіді Іони. Люди кричали до Бога про помилування, постились, і Бог милував. У Марії Магдалини було багато злих духів, але Бог проявив любов до неї та очистив, пробачив. Люди встають та падають в гріх, у саму яму. Хтось і все життя так, у гріх і знов, як свиня. Тяжкість гріха як така і кількість немає для крові Христа, для сили Божої. Всі согрішили і позбавлені слави Божої. Тому каятись, виправлятись потрібно будь-де, завжди. Тому Петро, коли підійшов до Ісуса, він запитав, скільки разів пробачати брата мого, який грішить проти мене? Ісус відповів, до 7 разів по 70 разів, тобто завжди без обмеження, якщо змінюється. Третій пункт – це слухання Божих людей. Так, цариця Південна з далеких країв прийшла послухати мудрості Соломона. В сучасності це Рейнхард Бонке, який привів до покаяння 90 мільйонів людей. Бог створив знамення через нього, що приніс славу Божу та добро для людей. Дерек Принц та наші дорогі пастиря Юлія та Станіслав Салтаненко, каналу Слова Божого, які мають результат життя, спасіння людей. Підписуйтесь на їх канали, щоб духовно відродитися. Це у всьому бачити любов і соєдинитись з Богом, стати його дитиною Божою. Амінь.